Чоловік має посадити дерево, виростити сина і побудувати будинок. Як ви вважаєте, в якому віці чоловік має побудувати будинок?
Угу. Я думаю, років тридцять.
Ну, нехай тридцять плюс.
Ну, я думаю, що з тридцяти додаються людям, чоловікам, зокрема, мозги в цьому віці. Плюс дозволяють ресурси, дійсно, людина може заробити, якийсь капітал накопичити до цього часу і думати про власну родину, про власний класний будинок.
С нашими ценами в лет пятьдесят, и то с натяжкой.
Я так само підтримую, тому що ціни великі і ти не розшкребешся, поки будеш молодим.
Неважливо, в вісімнадцять, двадцять п'ять, сорок, шістдесят. Якщо він хоче його побудувати, то головне, щоб він його побудував, а якщо йому це не треба, то він його ніколи не побудує.
Років у двадцять шість.
Я думаю, що вік – це взагалі межі, які не треба собі ставити. Якщо побудує в п'ятдесят, вже молодець.